Дня всім підписчикам, гостям каналу, хто слідкує за моїм каналом. Зараз хочу показати вам таку електропилу, яку заказав собі з Китаю. Перше була у мене перший опит електричної техніки з Китаю. Це була така от ручна. Вона досить непогано себе показала, правда, з 6 чи 8, напевно, що 8, з вісімком чи 6 inch, що тут пише. Типа так, як діаметр цей. Ну, вона десь коло 20 см має таку. Дуже непогано ріже, гарно, але сказати, яка була перша поломка, зараз я покажу. Там всередині є редуктор такий понижаючий. І в мене злизало на самім моторі шестерню. Ну, я різав такі, скажімо так, дерева більш-менш тверді, як грабі, то все. Вона ріже вроді непогано, зараз я вам покажу. Но проблема з ланцюгами, оскільки ланцюги дуже часто тупляться, не проблема, три ланцюги 130, десь коло 140 гривень. Проблем нема, але їх от, якби навіть хотів чимось підгострити, дуже важко, треба мати якісь напильники. І так порізав там 2-3 рази і треба викидати ланцюг, і не знаю, може в когось вийде підгострити. Силу вона також має, акумулятор саморобний, з корпусів зібрав, спаяв його. Вроді теж непогано показує, бо він йде з двома заводськими. Така пилка йде, то я був дав 1900 гривень, два 2-амперних акумулятори. І ця пилка йшла в комплекті. Вона десь вже поверх півтора року у мене. Я ним задоволений, таке як дерева підчищати, це самий раз. От скоро гарно ріже. Ланцюг тут піджимати, правда, трохи незручно, бо тут от треба, так як в таких бензинових, отвертку підкручувати, тут відпускають, підкручують. Питань по цій пилці за 1900 гривень взагалі ніяких нема. Дуже гарна пилка. Раджу, перерізає буквально дерева в таким діаметрі. О, як це от навіть більше. Не стає все ідеально. Тепер там поломка є в моторі, шестерню з'їло. Я вже заказав шестерню 90 гривень, але просто я зрозумів, що вона не для таких нагрузок, як мені треба. Заказав отаку пилку, була по розпродажі 11.11, йшла трохи довго, півтора місяці. Вона обійшлася 1800 гривень без акумулятора. Комплектація пилка, ключі, шина. В чим відрізняється та пилка? Тут стоять повноцінні 3/8 зуб, як в штілях. Він можна заточувати, давати на заточку. Не скажу, скільки тут, і десь в районі, ну, певно, 30 см шина, я не пам'ятаю. Чим дуже великий плюс, це підтяжка ланцюга саме барашком. Ну, один мінус, що тут є пластмасова така штука, що ви собі можете всередині гайка відкрутити кожну. От якби дві таких стояло, тут ціни б її не було. Так мусите ключом віджимати ці гайки і потім підтягати і знов ключом зажимати. Подача масла, регульовка подачі масла. Дуже непогано ріже, зараз я покажу. Ну, щось таке.
І ми пробуємо. Ну, трохи не здало, треба отако зробити. О, погнали. Можна сказати по скорості, що вона не є скоріше, ніж за ту пилку, та теж справляється. Ну кажу, вона, подивіться, яка різниця моторів. Ну просто я зрозумів, що мені вона не має та стара запасу. Я дорізаю це вже почав третій. Жалко, що я скоріше не взяв телефон, а не подумав. Я показав, я вже три таких нарізав, одна акумулятор. Можете бачити, тут ще повністю все ділено. Акумулятори не самої першої свіжості, по 1800, по 2000 мА, це вони вже теж беушні йшли. Корпус 100, ой, корпус 280 гривень, плюс батарейки. Ну, я мушу, в мене є контактна зварка, паяю, бо збираю електроровери, то я спаяв, вони спаяні, вони не на припої, вони повністю все як заводська пайка. Акумулятор обійшовся десь в районі 480-500 гривень з рахунком того, що акумулятори свої. Отака штука. Дякую всім за увагу. Я думаю, вона вартує своїх грошей, шина така солідна. Зараз треба підтягнути, бо це я якраз почав, як то кажуть, тестити її. Всім гарного дня. До побачення.